Ніна Бічуя, "Шпага Славка Беркути. Образ Стефка Вуса". Доброго дня, я Стефко Вус, мені 13 років. Зараз я живу зі своїм батьком у Львові, а раніше я жив у селі межі горами зі своєю улюбленою бабусею Олею та сестричкою Насткою. Як мене любила та жаліла бабуся, вона називала мене кукулику мій, сиротя бідне. Це найщасливіші часи у моєму житті. А потім баба померла. Я мов би закам'янів і відчув себе сиротям. Приїхав за мною та Насткою батько. Від нього тхнуло горілкою, і був він величезний і недобрий. Татова квартира була незатишна і забарложена, їсти було нічого, а батько найчастіше приходив додому п'яний. Гидко мені було з ним, тоді я уходив із дому, не ходив до школи, курив. А потім і Настка пішла до школи-інтернату. Зовсім погано стало жити, погані стосунки із батьком, від нього ані ласки, ані лакомками, ані поради. Єдиним світлим моментом у моєму житті стала зустріч із старенькою вчителькою Надією Григорівною. Вона назвала мене славним хлопчиком і навіть пригостила борщем. Отже, маленький Стефко нагадує нам їжачка, який виставив свої колючки, захищаючись від зовнішнього світу. Озлобленість – це його захист від жорстокості. Як живе хлопчик? Що доброго він бачить? Батько п'яниця, який гримає на дітей, істерично кається перед ними, убоге голодне життя, погана компанія – ось що його оточує. Стефко самотній, закритий від усіх, навіть від рідної сестри. А в душі хлопчик добрий та лагідний. У своєму серці він завжди буде пам'ятати рідну бабусю, село, де пройшли щасливі роки. Яким може бути майбутнє хлопця? Не відчуваючи батьківської любові й тепла, може повністю закритися в собі, стати хуліганом. Або зустріч із колишньою вчителькою може змінити його життя на краще. Як думаєте ви? До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.